Це поребрик. Вісімка. Ух. Теж тут наготували. Йо-майо. <laughs> Краса. До речі, а оце грейдер, який нам подарувала колись ще давним-давно промислова група Ковальська. Ну, представники. Такий подарунок нам колись робили. Прикольний. Поребрик, вісімка теж. Ага, і трохи блоків, да, у нас тут лишилося. Так. І ще тут у нас борта є, це п'ятнадцятого у нас тут трошки є. О. А там он шістка.